На цій фотографії ми візуалізуємо формувач ясен, який встановлений у ділянці імплантанту. Чому ми маємо імплантувати зуби? Якщо у вас відсутній зуб, імплантація, хоч інколи вона виглядає для вас дороговартісною процедурою, але краще її провести якомога швидше у терміни, які рекомендує для вас лікар. Чому? Тому що природа не терпить пустоти, і сусідні зуби почнуть конвергуватись, лягати у ділянку відсутнього зуба, а верхній зуб почне спускатись, а кістка, її об'єми почнуть втрачатись. Це як зал. Якщо ви ходите в зал і ви займаєтесь спортом, у вас присутня м'язева тканина. І коли ви не ходите туди, на жаль, вона атрофується. Аналогічно відбувається з кісткою. Коли у ділянці втраченого зуба її довго і тривало немає навантаження на кісткову структуру, ми дістаємо втрату кістки. І після того, окрім імплантації, часто буває, що необхідна кісткова пластика або ж нарощення зони кератинізованих ясен. Коли ми забираємо з піднебіння м'якотканинний трансплантант і приживлюємо ділянці імплантації. Що це, чим це для вас небезпечно? Ця процедура стає більш дороговартісною і більш травматичною. Тому у даного пацієнта було видалено зуб, встановлено імплантант разом з формувачем ясен. Формувач ясен – це така заглушка, яка ось так виглядає в порожнині рота. Так виглядає зона ясен довкола імплантанту. Це профіль прорізування зуба. Це трансфер. Для того, щоб відтворити коронку на імпланті, ми скануємо ваші зуби. Так виглядає трансфер у порожнині рота в процесі сканування. Після сканування він забирається. І тоді пацієнтові у лабораторії виготовили коронку. Коронка – це той зуб, який ви бачите візуально, але між імплантом і коронкою наявний абатмент. Це як перехідник, який з'єднує візуальну частину, коронкову частину зуба, коронку та імплант, який наявний у яснах. Коронка наявна в порожнині зуба, імплант у яснах, а абатмент – це перехідник між ними. І тоді методом гвинтової фіксації ми зафіксували коронку.